Я хочу звернути увагу суду про те, що я не здійснював і не здійснюю антиукраїнської диверсійної діяльності, як було зазначено в статті. Я не є людиною Жеваго, я не дію в інтересах Жеваго в контексті поширеної інформації, хоча звертаю увагу суду, що громадянин Жеваго може бути клієнтом адвоката і може користуватися правовою допомогою адвоката. Мене не фінансує Жеваго. Також я не здійснював підробку документів під час реєстрації, як зазначено в статті, жевагівських кандидатів на виборах у 2020 році. При цьому хочу звернути увагу суду на те, що у відповідності до чинного законодавства України на виборах 2020 року не здійснювалася реєстрація від фізичних осіб, і фізична особа не могла подавати свою кандидатуру, оскільки всі реєстрації здійснювалися від політичних партій. Тобто політична партія подавала документи на реєстрацію кандидатів в депутати всіх рівнів. Звертаю увагу, шановний суд, на те, що моя дружина Лазоренко Леся Васильівна з 1.08.2020 року була головним редактором видання «Кременчуцький телеграф» приватного підприємства «Видавничий дім Приватна газета» у місті Кременчуці, яке здійснює випуск газети «Кременчуцький телеграф». Також звертаю увагу, що Лазоренко Леся Васильівна не здійснювала і не здійснює антиукраїнської диверсійної діяльності, не є людиною Жеваго, не діє в інтересах Жеваго, не веде агітацію за Жеваго і його УГОКи. 22 лютого 2022 року о 8 годині, я хочу звернути увагу, ваша честь, 22 лютого, а 24 лютого у нас почалася війна. Тобто оці недобросовісні, або як їх назвати, оці люди, вони, я думаю, що діяли в інтересах Росії, Білорусі, агресорів, які розпочали війну проти нашої країни. І вже за пару днів, маючи, мабуть, уже достовірну інформацію, що буде війна, вони і поширили цю інформацію на веб-сайті Кременчук Тудей 22 лютого 2022 року, яка не має вихідних даних, і під час досудового встановлення, хто поширив цю інформацію, вже в ході судового розгляду неможливо було встановити власників цього веб-сайту і поширювачів цієї інформації.
Але вказана інформація ми оцінюємо як була заклики до вчинення терористичного акту, до фізичного знищення, а також вона містить іще й недостовірну інформацію, яка порушує честь заявників, гідність їхню ділову репутацію. Була розповсюджена широкого кола читачів, і, зокрема, ця стаття має назву «Хто в Кременчуці є агентами Кремля і Путіна?». І, ваша честь, звертаю увагу, що ця стаття починається з наступного. А після захоплення, ще 22 лютого, а після захоплення українських міст окупанти будуть призначати таких людей на ключові керівні посади окупаційних адміністрацій. Чому агенти Кремля і прихильники Путіна досі спокійно гуляють на волі? Питання риторичне. Це так називається ця стаття. Вказаний матеріал містить перелік осіб з нашими фотографіями, які розміщені без нашого дозволу. А тому є не тільки поширенням недостовірної інформації, а фактично є було закликом на фізичне знищення, вказуючи про те, що згадані люди, згідно контексту статті «Агенти Кремля і Путіна», це, зокрема, було зазначено Руслан Лазоренко, батько, адвокат Візиту, Леся Лазоренко, мати, головний редактор «Телеграфа», і Богдан Лазоренко, син, кандидат Жеваго. Ну, зрозуміло, що після такої публікації і після тих подій, які відбулися 24 лютого 2022 року, то ми не почувалися в безпеці і розуміли, що може бути якісь здійснені відносно нас ненасильницькі дії.
Цілком підтримую заяву захисника, представника, батька. Також підтримую задоволення всіх позовних вимог, ну, за виключенням спростування інформації в номері газети «Кременчуцькі новини», яка наразі не знаходить місця випуску, не випускається. Тому абсолютно підтверджую той факт, що розміщена на знеособленому анонімному ресурсі Кременчук Тудей інформація напередодні повномасштабного вторгнення України є неправдивою, є брехнею, виходячи з контексту статті і з контексту того, які думки і які наміри ця стаття могла спричинити у людей, у суспільства. Ось це не просто питання стоїть спотворення, споплюження ділової репутації, честі, гідності, а дійсно, зважаючи на рівень суспільного Розголосу, на рівень суспільної напруги, яка панувала в той час, в тому числі і в місті Кременчуці, коли людей приматували клейкою стрічкою до стовбів і писали на них мародери і таке інше. Тобто це були, по суті, не прямі, але заклики до фізичної розправи, у тому числі і через професійну діяльність, незалежну професійну діяльність Руслана Лазоренка як адвоката, мою діяльність як депутата Кременчуцької міської ради, Лесі Лазоренко як головного редактора, директора видавничого дому і газети «Телеграф», тому що інформація, яка розміщується на цих ресурсах, інтернет-ресурсах, ті, які мова про «Телеграф» зараз, не про Кременчук Тудей, а також питання, які я піднімаю в своїй професійній діяльності, вони дуже часто йдуть в розріз офіційній позиції, у тому числі і міської нашої влади, і решти людей. Тому я повністю підтримую і також, знову ж таки, повертаючись до того, що інформація була розміщена напередодні повномасштабного вторгнення, яке, на жаль, принесло велику трагедію і в наше місто. Також хочу додати, що дійсно заявники вжили усіх заходів, щоб відслідкувати причинно-наслідковий зв'язок появи цих публікацій, людей, які можуть так чи інакше бути дотичними до цієї справи. Було вжито максимально заходів і залучено доволі значну кількість ресурсів для встановлення осіб, причетних так чи інакше опосередковано або ж прямо до появи, функціонування, діяльності, фінансування даного інтернет-ресурсу. На жаль, інформацію, яку ми отримали на сьогоднішній день, не дозволяє відповісти безпосередньо і прямо на всі запитання, які ми ставимо один перед одним, і в тому числі в судовому засіданні. Також хочу зазначити на позицію директора і очільника Крюківської районної адміністрації, який надає докази, нібито, на мою думку, штучно створені докази своєї відсутності, хоча кожного дня перебуває на робочому місці, і це виняткова позиція, що стосується даної справи, даного суду. Отже, він або ж свідомо проявляє свою неповагу до суду, або ж свідомо приховує інформацію якусь в якості свідка. І наостанок додам, що відповідно даного факту, схож діяльності даного факту є паралельно кримінальна справа. Я там також приймаю участь як свідок за заявою громадських активістів.
Ось де розслідується питання за статтею 170 Кримінального кодексу стосовно перешкоджання законній діяльності політичних партій, громадських активістів, профспілок, де також фігурують власне публікації даного знеособленого сайту, і правоохоронні органи також вживають заходів щодо встановлення, виявлення осіб, причетних до появи різного роду публікацій, які також знищують репутацію людей, що займаються волонтерською діяльністю в нашому місті, допомагають Збройним силам України. Хоча, ну, на жаль, на сьогоднішній день, як мені відомо, особливо чим похвалитися немає. Результати також там справа буксує. Нагадалася репліка і частина опублікованої 22 лютого статті про те, що було намагання зірвати голосування. Звертаю увагу і суду, і звертаю увагу засобів масової інформації, що впродовж останніх 10 років кожне засідання сесії Кременчуцької міської ради, за виключенням початку повномасштабного вторгнення, воно здійснюється постійно відеофіксація, і саме в цей день депутати приймали таке декларативне звернення до міста Кременчука, до мешканців Кременчуцької територіальної громади про певну загрозу якоїсь військової агресії з боку Російської Федерації. І саме я тоді на сесії Кременчуцької міської ради казав, що ця загроза існує вже, ну, на той час 8 років, зараз вже 10 років, і не з боку, а безпосередньо з території, із суб'єкта цього терористичної цієї країни Російської Федерації. Звертав увагу своїх колег-депутатів, це є на відео, це є, звертав увагу міського голови, який радив тоді бути дуже обережними з формулюваннями. То теж знову таки виникає і підбирати слова, щоб часом не спровокувати таким зверненням кременчужан і вживанням таким словосполучень, що саме агресія, війна триває вже 8-10 років і купа загиблих у воїнів і в Кременчуці в тому числі, то хочеться задати риторичне питання, хто в цьому місті є справжнім агентом Кремля і Путіна. Дякую.